Росія наразі не прагне реального припинення вогню. Поляки обиратимуть не лише президента, а й верховенство права, пишуть західні видання. Центральний комунікаційний порт оголосив тендер на будівництво нового терміналу. Федеральний суд Сполучених Штатів заблокував глобальні тарифи Дональда Трампа та окремі тарифи, запроваджені проти Мексики і Канади. За словами суддів, президент США зловживав владою, запровадивши масштабні тарифи. Хоча Трамп скасував деякі тарифи, його тарифна політика спричинила потрясіння на фінансових ринках. Учора суд із міжнародної торгівлі Сполучених Штатів одноголосно постановив, що закон про надзвичайний стан сімдесят сьомого року, на який посилався Трамп, не надає президенту необмежених тарифних повноважень. Необмежене делегування тарифних повноважень являє собою незаконну відмову від законодавчих повноважень іншій гілці влади, йдеться у рішенні трьох суддів. Одного з них призначив Дональд Трамп, іншого Барак Обама, а третього – Рональд Рейган. Адміністрація Трампа уже оскаржила рішення суду. Росія наразі не прагне реального припинення вогню і вже тим більше не прагне миру. Таку думку в ефірі Польського радіо висловив колишній посол Польщі у Сполучених Штатах та у Німеччині Януш Райтер. Дипломат зазначив, що росіяни наразі ставлять нереалістичні вимоги.
Rosja robi co może, żeby odpowiedzialność za stany, które się utrzymuje, przerzucić na Ukrainę.
Росія зараз робить усе, що може, аби відповідальність за те, що відбувається, перекинути на Україну.
A ponieważ Rosjanie wiedzą, że prezydent Trump jest w tej sprawie chwiejny, no to cała taktyka rosyjska zmierza do tego, żeby ustał, który przeszkadza w osiągnięciu porozumienia.
А оскільки росіяни знають, що Трамп у цій справі нестабільний, то вся тактика їхня скерована на те, аби створити перешкоди у досягненні порозуміння. Українська влада заявляє про готовність до понеділкової зустрічі з росіянами у Стамбулі, проте висуває умову. Перед переговорами Київ хоче отримати меморандум від Кремля. Це документ, у якому Росія має визначити свої умови миру. Учора Москва оголосила, що буде готова до одній, до ще однієї зустрічі з українською делегацією другого червня. Росіяни оголосили, що представлять так званий мирний меморандум лише під час зустрічі у Стамбулі. Компанія «Центральний комунікаційний порт» оголосила тендер на будівництво нового терміналу аеропорту. Оголошення було опубліковано у середу ввечері на платформі закупівель компанії. Сьогодні керівництво порту представить деталі процедури. Тендер стосується будівництва пасажирського терміналу разом із обладнанням, елементами технічної інфраструктури та землеустрою. Урядовий уповноважений з питань будівництва порту Мацей Лясик заявив, що перевагу надаватимуть польським компаніям.
Інвестиції мають стати імпульсом для економіки Польщі.
Ten port lotniczy będzie budowany w oparciu o polski kapitał, tak żeby polski podmiot czerpał zysk i zarządzania tym projektem.
Новий аеропорт буде зводитись за сприяння польського капіталу. Польський бізнес має черпати вигоду від цього проекту.
To nawiązuje do wywołanego w zeszłym roku polskich portów lotniczych jako strategicznym partnerem dla spółki C P K w budowie nowego lotniska.
Польські партнери будуть ключовими для будівництва нового летовища. Згідно із графіком, оновленим минулого року, основні будівельні роботи мають розпочатися наступного року. Завершення будівництва першої черги аеропорту планується на кінець дві тисячі тридцять першого. Загалом зведення аеропорту обійдеться у сто мільярдів злотих. Результат другого туру президентських виборів, що відбудуться у неділю, визначать, чи Польща повністю позбудеться своєї репутації поганого хлопця у Євросоюзі, а чи повернеться до бурхливих відносин із Брюсселем. Так сьогодні пише видання «Політіко». Поляки визначатимуться зі станом верховенства права в країні, зазначає видання. Відновлення незалежної судової системи у Польщі відбудеться буквально у виборчому бюлетені, навіть якщо, як це не парадоксально, це майже не було темою передвиборчих дебатів, зазначають експерти, яких цитує газета. Якби відбулося раптове скасування або відміна рішень, які судді виносять щодня, це спричинило б величезний хаос, підсумовує видання. Після майже ста тридцяти років деякі скульптури, відомі як бенінська бронза, повернулися до Нігерії. Це символічний жест Всесвітнього музею у Лейдені, що у Нідерландах, у процесі реставрації творів мистецтва, викрадених у колоніальні часи. Директор музею Маріке Ван Бомель повідомила, що понад сотня робіт чекають на повернення.
There was an expedition in eighteen ninety-seven, and uh, there was a lot of violence, and they robbed the whole palace.
У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому відбулася експедиція, під час якої було скоєно багато актів насильства.
And then
Британська армія розграбувала увесь палац, і потім розграбовані предмети були продані музеям по всій Європі.
diverse museums, and they uh, and but those these pieces
Ми також купили деякі, але це розграбоване мистецтво, воно нам не належить, хоча ми за нього заплатили, тому ми створили політику реституції у Нідерландах.
Uh, so, uh, so, uh, so we made a restitution policy in the Netherlands.
Скульптурні статуї, створені між п'ятнадцятим та дев'ятнадцятим століттями для королівського двору, є одним із найважливіших творів африканського мистецтва. Протягом багатьох років Нігерія активно працює над поверненням бенінських бронзових статуй із музеїв західних країн. У дві тисячі двадцять другому Німеччина передала двадцять робіт, деякі з них також були повернуті з британських галерей. Однак найбільша колекція – це близько дев'ятсот скульптур. Зараз у Британському музеї в Лондоні вони залишаються недоторканними через обмеження, що випливають із британського законодавства.
Латвія планує створити центр компетенції з дронів. Чергову варшавську сесію щодо небезпеки біженців перенесли. Поляки фінансують більшість своїх відпусток за рахунок заощаджень. У Латвії планують створити центр компетенції з дронів, а Бельгія та Туреччина приєднаються до міжнародної коаліції, яка підтримує Україну. Як розповів міністр оборони Латвії Андріс Спруц, група налічуватиме двадцять країн. Центр компетенції з дронів є одним із пріоритетів оборонного сектору Латвії. Відкриття нового міжнародного центру, відповідального за розробку дронів, що працюють у повітрі, на суші та на морі, а також рішень для боротьби з ворожими дронами, запланували на осінь цього року. Із моменту формування коаліції на початку двадцять четвертого року Латвія відправила до України близько п'яти тисяч бойових безпілотників різних типів. У свою чергу, загальна підтримка всіх країн-учасниць коаліції щодо постачання безпілотників до України досягла майже двох мільярдів євро. Поляки фінансують більшість своїх відпусток за рахунок власних заощаджень. Про це йдеться у звіті банку Пе Ка О. Державна компанія дослідила як джерела фінансування, так і вподобання щодо подорожей. Звіт показує, що меншість тих, хто планує свою відпустку, беруть кредит для її фінансування. Як каже президент банку Цезарій Ступилковський, поляки воліють заощаджувати навіть багато місяців.
Większość ludzi w Polsce jednak finansuje swoje wakacje
Більшість людей у Польщі все ж на відпустку відкладають, тож фінансують поїздки із заощаджень. Попри те, що доходи стали вищі, то й видатки також зараз вищі. Нові дані зі статистики, які я бачив, прогнозують, що наступного року дохід на одного мешканця у Польщі наблизиться до того, що є в Японії.
poziomu dochodu narodowego w Japonii.
Дві третини тих, хто планує свою відпустку цього року, обирають польське узбережжя або озера чи гори. Разом із тим тридцять відсотків хочуть поїхати за кордон. Позачергове засідання Варшавської ради, присвячене безпеці мешканців, а також можливим загрозам з боку біженців, перенесли на п'яте червня. Депутати від фракції «Право і справедливість» хотіли обговорити серед іншого плани щодо створення центрів інтеграції іноземців. Засідання перенесли, оскільки, як пояснив заступник голови міської ради Славомір Потапович, обговорення скидається на елемент виборчої кампанії.
Te sesje, które są zwoływane w trybie nadzwyczajnym, mają charakter wyłącznie tylko krótkiej politycznej, która Prawo i Sprawiedliwość pragnie rozgrywać, ponieważ wszystkie te sprawy, które były poruszane między innymi na poprzedniej sesji nadzwyczajnej, tak jak i tej obecnej, dzisiejszej sesji, to są sprawy, które od wielu tygodni, od wielu miesięcy my skutecznie realizujemy, wyjaśniamy.
Ці засідання, скликані в позачерговому режимі, є лише й виключно політичним ажіотажем. Усі питання, які порушувались як на попередній позачерговій сесії, так і на цій, це питання, які ми ефективно впроваджуємо та пояснюємо вже багато місяців. Ініціатори позачергового засідання обурені діями влади та зазначили, що рішення про перенесення сесії є виявом зневаги до мешканців столиці.